На Волині триває вступна кампанія до коледжів на базі 9 класів, розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії Луцького педагогічного коледжу Лілія Боремчук. Каже, абітурієнти подають заяви для вступу онлайн через електронні кабінети. У педколеджі створили консультаційний центр для допомоги вступникам під час подання заяв в електронній формі. Консультаційний центр прийшов 15-річний Максим Стригун. Каже, хоче подати заяву на спеціальність комп'ютерні науки.
Мені подобається взагалі IT-сфера і вирішив трохи розвиватися в цьому.
Загалом проблем з створенням кабінету не було. Ми створили його ще вдома, просто приїхали з готовими листами, з кабінетами. Поступаю після 9-го, тому що бачу більші перспективи.
Анастасія Музика Лучанка. Створити електронний кабінет вирішила у навчальному закладі.
Чесно, не розбираюсь трохи в цьому, то прийшла сюди. Щось так більше потягнуло після 9-го. Якось не хочеться ще 2 роки в школі сидіти. Поступаю в цьому році сюди на музичне мистецтво.
У педколеджі заяви в електронній формі подають другий рік поспіль, розказує консультантка Марія Копчук.
Раніше документи подавали в паперовому вигляді, і це було простіше, бо так було багато років поспіль. Вже другий рік, як ми маємо через електронну базу. Для того, щоб створити електронний кабінет, дитина повинна мати діючу електронну пошту з паролем через доступ через свій телефон, інакше ми її не активуємо. Потім обов'язково має бути фотокартка електронна, обов'язково має бути електронний мотиваційний лист, який ми теж завантажуємо до обраної конкретної спеціальності.
Вступ до закладів фахової передвищої освіти цього року максимально спрощено, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Лілія Боремчук.
В зв'язку з воєнним станом дуже спрощений вступ абітурієнтів в цьому році. Вони не здають ніяких іспитів, лише проходять співбесіду. Співбесіда в нас буде проводитися з двох предметів – українська мова і математика. Діти, які мають пільги, зобов'язані звернутися в один із закладів освіти, щоб зареєструвати свою пільгу. Пільгові категорії – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти, батьки яких загинули чи воюють зараз, діти шахтарів, які працювали більше 15 років на шахтах. По дев'ятикласниках маємо 240 ліцензованих місць.
Зі слів Лілії Боремчук, станом на сьогодні у педколеджі зареєстрували 120 заяв. Консультаційний пункт тут працює щобудня з 9 до 18 години, у суботу до 13. Загалом в області є 21 фаховий коледж. Зареєструвати електронні кабінети при вступі у них можна до 13 липня, розповів заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Ткачук. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.